Виконуємо номер тисяча двісті п'ятдесят чотири із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Швидкість катера двадцять п'ять цілих п'ять восьмих кілометра за годину, а швидкість течії дві цілих три восьмих кілометра за годину. Знайди швидкості катера за течією і проти течії. Приступаємо до виконання. Знайдемо швидкість катера за течією. Для цього до власної швидкості катера двадцять п'ять цілих п'ять восьмих кілометрів за годину додамо швидкість течії дві цілих три восьмих кілометрів за годину. Додамо цілі частини: двадцять п'ять додати два буде двадцять сім. Додаємо дробові: п'ять восьмих додати три восьмих, знаменники однакові, додаємо чисельники: п'ять додати три буде вісім. Маємо вісім восьмих. вісім восьмих – це одиниця. Отже, двадцять сім додати один буде двадцять вісім кілометрів за годину. І пояснюємо. Швидкість катера за течією. Тепер знайдемо швидкість катера проти течії. Для цього від власної швидкості катера двадцять п'ять цілих п'ять восьмих кілометрів за годину віднімемо швидкість течії дві цілих три восьмих кілометрів за годину. Віднімаємо цілі частини: двадцять п'ять відняти два буде двадцять три, а тепер дробові. Знаменники однакові, віднімаємо чисельники: п'ять відняти три буде два. Знаменник переписали. Отже, отримали двадцять три цілих дві восьмих. І пояснюємо. Швидкість катера проти течії. Записуємо відповідь. В умові стоїть питання: знайди швидкості катера за течією і проти течії. Отже, записуємо двадцять вісім кілометрів за годину і двадцять три цілих дві восьмі кілометра за годину.
Ми знайшли швидкості катера за течією і проти течії при умові, що власна швидкість катера двадцять п'ять цілих п'ять восьмих кілометра за годину, а швидкість течії дві цілих три восьмих кілометра за годину. Номер тисяча двісті п'ятдесят чотири виконано.